Вітаю вас! В ефірі програма "Срібна гривня» – спільний проєкт Чернігівської торгово-промислової палати та телебачення "Новий Чернігів". За рейтингом Європейської бізнес-асоціації інвестиційна привабливість України наприкінці 2012 року становить 2,12 бала з 5 можливих. Це найнижчий показник з 2008 року. Незважаючи на це, Україна залишається привабливою для інвесторів, особливо її аграрний сектор. Яким є інвестиційний клімат найперспективнішої галузі української економіки – сільського господарства? Про це сьогодні в програмі. Аграрний сектор привабливий для інвесторів насамперед через природні умови та географічне розташування України. Думка експерта.
Позитив, який приваблює інвесторів в аграрному секторі, він передусім пов'язаний із тими умовами, які не пов'язані з людським фактором, з людським чинником.
З яких причин іноземні інвестиції в сільське господарство не є типовим явищем?
Та політична ситуація, яка на сьогоднішній день склалась в країні, і нестабільність, вона відпугує іноземних інвесторів.
Фактори, що відлякують інвесторів активно вкладати кошти у вітчизняний агропром.
Людей останавливает то, что вот репутация вот такая вот. Никто не будет встречаться с девушкой с плохой репутацией. Понимаете, вы встречаться будут, а жениться не хотят. Так вот и с Украиной.
Що може зробити держава для інвестиційної привабливості вітчизняного сільського господарства?
Аграрний сектор, він є відображенням ситуації в усій державі. І навіть більше того, сектор є, напевно, одним з найбільш зарегульованих в нашій економіці.
Уряд розробив програму активізації економіки на 2013-2014 роки. Особлива увага в цій програмі приділяється вітчизняному агропромисловому комплексу. Цей документ передбачає нарощування обсягів виробництва сільгосппродукції, а ще створення сприятливого інвестиційного клімату, завдяки якому іноземний капітал в наступні 2 роки має вкласти в українське сільське господарство щонайменше 3 мільярда доларів, прогнозують експерти. Яких кроків з боку держави чекають сільгоспвиробники? Про це далі у «Срібній гривні». Україна має всі необхідні передумови для того, щоб стати провідним виробником та експортером сільськогосподарської продукції в світі. Цьому сприяють природні умови, географічне розташування та традиції аграрного виробництва.
Той позитив, який приваблює інвесторів в аграрному секторі, він передусім пов'язаний із тими умовами, які не пов'язані з людським фактором, з людським чинником, він пов'язаний із наявністю великого масиву родючих земель, за оцінками в Україні до третьої світових чорноземів зосереджено. Він пов'язаний із достатньо сприятливими природно-кліматичними умовами. Ми маємо непогану логістику, починаючи від розташування України, доступу до морських портів.
Сприятливою для України є і світова тенденція зростання попиту на продукти харчування. Також останнім часом збільшився попит і на продукти переробки зернових. Йдеться про виробництво з зернових культур біопалива, біоетанолу та біодизелю.
Ми бачимо ситуацію у світі, що попит на харчові продукти зростає, причому зростає в першу чергу на продукти вищої цінової категорії. Тобто зростає кількість населення, зростає рівень доходу цього населення, і відповідно люди хочуть купляти більше харчових продуктів, продуктів кращої якості, дорожчих продуктів. І тому очевидно, що цей сектор, він затребуваний.
Агропромисловий сектор України має виробничий потенціал. Україна може виробляти більше сільськогосподарської продукції. Це теж є конкурентною перевагою нашої країни на світовому ринку, вважають сільгоспвиробники.
Україна є однією з держав, яка може нарощувати технологічно обсяги виробництва сільськогосподарської продукції, тому що не для кого не секрет, ми на сьогоднішній день десь на 50-70% використовуємо технологічно потужності наших земель, і є куди нарощувати для того, щоб збільшувати валове виробництво сільськогосподарської продукції.
Вироблена українськими аграріями продукція є конкурентноздатною на світових ринках. І, що головне, говорять виробники, на неї є попит.
Мы производим сельхозкультуры, те, которые хорошо котируются на международных рынках. То есть нет такого, что внутренний рынок Украины и зарубежный рынок. Сегодня, слава богу, это отошло на второй план, потому что наше правительство поняло, что ставить какие-то искусственные препоны для вывоза зерна с Украины – это просто обрезать свою же экономику. Аграрная отрасль имеет хорошие перспективы. Почему? Потому что аграрная продукция хорошо продается, это очень важно.
Про те, що Україна має гарні перспективи, свідчать наступні цифри. Якщо порівняти врожайність зернових в Україні з врожайністю провідних виробників СНД Росією та Казахстаном, то перевага нашої країни очевидна. За радянських часів ми мали найвищу врожайність. Ця тенденція збереглася і в 2000-х роках. Щодо світових лідерів з виробництва зернових, то й на світовому ринку Україна конкурентно здатна. На початку 90-х років ми посідали третє місце за врожайністю серед провідних виробників зернових. В 2000-х роках – п'яте. Проте природних умов та ресурсного потенціалу замало для активного інвестування в сільське господарство. Бізнес ще потребує сприятливих економічних умов та стабільної політичної ситуації. А ще інвестори не хочуть ризикувати своїми вкладеними в українські підприємства коштами. За всесвітнім рейтингом Doing Business Україна посідає 137 місце в світі зі 185.
Вперше за всю історію рейтингу Україна піднялась на 15 позицій. З одного боку, це суттєвий прорив, але такий результат все одно свідчить про несприятливі для ведення бізнесу умови. Експерти говорять, що покращення є, але вони губляться на фоні загальної економічної ситуації.
Ці покращення не відображаються на загальному покращенні інвестиційного клімату. По компоненту відкриття компанії ми піднялися на 62 позиції, тобто з 112 до 50. Українська економіка залишається надзвичайно зарегульованою, однією з найбільш зарегульованих у світі, я вже не говорю про наш регіон європейський. Величезна кількість процедур дозвільних, погоджувальних, просто регуляторних, різноманітних. Відповідно, і привабливість країни як країни для інвестицій, вона знижується.
Окрім великої кількості дозвільних документів та регуляторних актів, інвесторів відлякує нестабільність в Україні – економічна та політична.
Та політична ситуація, яка на сьогоднішній день склалась в країні, і нестабільність, вона відпугує іноземних інвесторів, тому що вони не розуміють тих процесів, які відбуваються на сьогоднішній день в державі. Можливість заробити великий прибуток там, при інвестуванні коштів в сільське господарство на сьогоднішній день їх не влаштовує.
Інвестор і насправді став менше йти в Україну, про що свідчить статистика. Так, за даними Держкомстату, обсяг інвестицій в основний капітал в аграрному секторі в 2012 році зменшився у порівнянні з попереднім роком на 12% і склав трохи більше 16 мільярдів гривень. Проте минулого року він був більшим за 2010 рік. Щодо прямих іноземних інвестицій в аграрний сектор, то їх обсяг у 2012 році становив 800 мільйонів доларів США. Це на 2% менше, ніж у 2011 році. Щодо географії інвестицій, то найбільше прямих іноземних інвестицій, половина, надходить з Кіпру – майже 400 мільйонів доларів. Далі за обсягами інвестицій йдуть Німеччина, Нідерланди, Російська Федерація та Австрія. Пояснення, чому Кіпр так активно інвестує в українське сільське господарство, просте. Інвестиції з Кіпру є реінвестиціями. В Україну повертаються кошти, які раніше були з неї виведені, вважають аграрії.
Інвестиції на сьогоднішній день в сільське господарство, ну, на мій погляд, вони є поодинокі. І про якісь масові іноземні інвестиції в сільське господарство України на сьогоднішній день, ну, говорити не можна. Тому що, як правило, іноземний капітал, який на сьогоднішній день заходить в сільське господарство, це українські реінвестиції з офшорних компаній.
Щодо характеру інвестицій, то за даними дослідження Міжнародної фінансової корпорації, інвестиції в сільське господарство спрямовані переважно на збільшення обсягів виробництва, а не на оснащення галузі передовими технологіями. Так, в сільгоспугіддя інвестували майже половина підприємств – 49%. Йдеться про витрати, пов'язані з орендою землі. Трохи більше третини, 34%, вкладали кошти в розширення виробничої бази.
22% сільгоспвиробників в транспортні засоби, 14% в складське господарство і 8% в нові технології. За даними вже згадуваного дослідження, інвестують в сільське господарство для того, щоб підвищити врожайність, знизити витрати на виробництво та зробити якість продукції відповідною до вимог покупців. Щодо Чернігівської області, то в 2012 році в сільське господарство надійшло 859 мільйонів 657 тисяч гривень, що становить третину від загального обсягу інвестицій в економіку Чернігівської області. Тенденція з інвестиціями в аграрний сектор Чернігівщини відрізняється від тенденції в Україні. В порівнянні з 2011 роком інвестиції збільшились на 20%. У 2011 році вони становили 716 мільйонів гривень. Експерти пояснюють це так.
Чернігівщина в останні, якщо брати пару років, то це, так би мовити, тренд. Якщо років 7-10 тому на Чернігівську область взагалі мало хто звертав увагу, вона була такою не дуже популярною і десь можна було знайти багато полів, які заростали чагарниками, то зараз навпаки Чернігівську область всі дивляться, і компанії, які працюють в Чернігівській області історично, вони досить динамічно, досить швидко розвиваються і приглядаються ті компанії, які раніше не працювали, і багато аграрних холдингів працює в Чернігівській області. Тому я б сказав, з урахуванням тих тенденцій, коли ключовим лімітуючим фактором є все-таки волога, а не якість земель, то і потенціал Чернігівської області на перспективу він є досить і досить привабливим.
На інвестиційний клімат в аграрному секторі впливають проблеми галузі в цілому. Срібна гривня разом з експертами окреслила головні. Основною проблемою є зарегульованість аграрного сектору.
Аграрний сектор, він є відображенням ситуації в усій державі. І навіть більше того, сектор є, напевно, одним з найбільш зарегульованих в нашій економіці. Тобто кількість процедур, які не потрібні для суспільства, які жодної користі, ніякої користі не несуть, вона величезна.
Регулювання і економічні умови в Україні, вони не зовсім відповідають вимогам інвесторів. Останнім часом по деяких аспектах умови роботи в Україні навіть для вітчизняних інвесторів стають, скажімо так, м'яко недостатньо привабливими.
Не менш важливою проблемою, яка заважає виробникам сільськогосподарської продукції працювати, є тиск з боку державних органів влади.
Тиск, який останнім часом відбувається, ну, в цілому не можна сказати, що тільки на сільгосппідприємства чи на всі в цілкому на підприємства, він посилився дуже серйозно, і наше підприємство тільки за лютий пережило 5 перевірок різних служб і органів. От. Тому нема розуміння того, що відбувається з боку держави по відношенню до того, що у нас ще щось працює і виробляє.
Заважає працювати і неврегульованість земельного питання.
Держава створила нові органи по реєстрації землі, по реєстрації якихось питань власності. Ну, напевно, З нового року кожен громадянин наш, який стикався з якимось переоформленням, там, чи то стосується БТІ, чи то стосується земель, фактично в першому кварталі нічого не можна було зробити. А це є на сьогоднішній день питання і кредитування, і заставного майна, і роботи з банками. Вона на сьогоднішній день фактично заблокована.
Також непокоїть аграріїв факт, що в країні не захищена приватна власність.
Во всем мире, там, где защищена частная собственность, это очень решающая предпосылка к развитию предпринимательства. Решающая предпосылка. Если ты заработал деньги, ты можешь построить дом, можешь купить автомобиль, можешь развивать дальше предприятие, должен быть на 100% уверен, что твоя собственность защищена законом. Так во всем мире. Но в Украине пока нет.
Серед конкретних кроків у програмі комплексного розвитку вітчизняного аграрного сектору прем'єр-міністр Микола Азаров назвав будівництво та реконструкцію 153 тваринницьких комплексів, будівництво в кожній області овощесховищ загальною ємкістю 1,5 мільйона тонн, а також 5 тепличних комплексів, в яких вирощуватимуть продукції на понад 5 мільярдів гривень. І зовсім нічого немає у програмі про таке важливе для вітчизняних виробників сільськогосподарської продукції зменшення регуляторного тиску. Поки уряд декларує підтримку вітчизняного аграрного сектору, українські сільгоспвиробники станом на кінець березня засіяли ранніми яровими та зернобобовими культурами 450 тисяч гектарів. В наступних програмах «Срібна гривня» розкаже вам про хід посівної та про те, як виробники сільгосппродукції, незважаючи на несприятливе регуляторне середовище в країні, використовують сприятливі природні умови та збираються виростити зернових більше, ніж минулого року. До зустрічі!